Чи можна, я думаю, да?
Да, до ліцею номер 2. Закінчив четвертий клас. Так. Спортивна, активна, я даже тут я за дитину спортивна, я покажу класну фотографію, там він стоїть, він саме спортивний. Це не то, що це моя дитина, це подобається. Що ще можу сказати? Так, це вже, звісно, все із людських слухів, що голова пропонував, спочатку я його була, коли ми готувалися до моргу їхати за дитиною, ну, за тиждень до цього був порвався хрест, цепочка, і хрестик він загубив.
Пані Олено, давайте ви мені зараз скажете. Добре, ми з вами поспілкуємося, я запишу на себе диктофон.
Ага. 9, ну 40, скільки потрібно буде, я це буду робити.
Поліція проти, нікого нема, що ви.
Ми почали з нецензурною лексикою, що як вони могли його тут залишити. Потім ще вчора ввечері теж була така інформація.
Знімали на відео, знімали.
Поліція не вимагає. Вони вже повнолітні. Я попросила
4 метри там, опять поки не погавкала, опять я була погана. Ну, це в нас оце
Ніхто не знає, ніхто не знав,
що люди тут бігали, шукали, вони не...
Він такий був він своїм серцем усіх обігрівав, дуже довірчива людина. Дуже. Він думав, що всі на світі люди добрі. Він добрий, і люди всі на світі добрі. Я думаю, що оце доброта його не розпізнала оте зло, яке до нього підкралося. Доця позвонила у 9 вже вона позвонила. Мама, нема Захарчика. Кажу, ну як нема, де він? Не знаю, я в поліції. Ждіть дома. Ми ждали, ми ждали, з дідусем відірвалися. Ні, кажу, не ждемо, їдемо сюди. Приїхали сюди.
Вони там стояли у швидкій, доця там сиділа. Поліціянт мене не допускає. Кажу, яке ви маєте право, це моя доця, це моє горе, де моя дитина, де мій внучок. Кажу, ти мені не указ. Поліціянт був з перегаром. Я не знаю, мамочка, не знаю, де, нема, мама мой. Всі бігають, тут людей було дуже багато, сила людей було. Всі були, шукали в пошуку. Ми всі бігали, ми з дідусем в тому числі. Не хвилюйтеся, отуточки ж качають, а я стою, а мені підходять, не хвилюйтеся. Кажу, ну ви взагалі розумієте, що ви говорите? Не хвилюйтеся, буде добре. Що, кажу, добре, з тієї ями можна достати? Кажу, горе вийде, більше нічого, ніякого добра від не дождешся. Хотілося б, щоб було чесне розслідування, щоб дійсно люди всі були наказані, які винні в цій загибелі. У цій загибелі винні наше керівництво, що ви самі бачите оці хащі, це все і по всьому району таке робиться. Ніде палець об палець, нічого не робиться, в нас тільки піаримося ми на цих праздниках. У нас горя ніякого у районі немає, тільки піаримося ми. І хочеться, щоб поліція до цього віднеслася. Ну, як я не знаю, якими словами сказати, як найсерйозніше, і знайшла таке вбивцю мого золотого онучка. Обов'язково треба наказати усіх, тому що після цієї смерті нас ждуть ще смерті, якщо це дійсно якийсь може маньяк. Це може бути таке? Може. Я дуже прошу людей, я не можу повірити, що тут скільки було людей, щоб хто-небудь, хоч хто-небудь не бачив. Хтось це бачив. Люди, не бійтеся, будь ласка. Підкажіть, поможіть, поможіть поліції, поможіть нам, спасіть своїх тепер дітей. Тому що за Захаром будуть слідуючі, якщо це маньяк, а це все можливо. Не мовчіть, люди, будь ласка, не мовчіть.
По прізвищу Київ, правильно, так. Значить, хочу сказати, що дана ситуація у нас не поодинока, у нас вже такі були випадки на
Так, я извиняюсь, а можно будет вас на командировке поставить? Як я пишу?
Про цю ситуацію. Розкажіть, будь ласка, чи ви на території взагалі, як це трапилось, тому що люди кажуть, що ніколи не бачили, що на цьому місці є така ситуація.
Ну, відверто скажу, я сам корінний межівчанин, також народився в 5-му році і сам на тій ямі, на тій кучі катався, я ніколи не мог би подумати навіть, що там саме резервуар. Я все время думав, що там просто залишки землі після будівництва тих об'єктів, які будуються. Це для мене також було несподіванка. Я скажу це чесно і відверто, тому що смисла мені про це обманювати немає, бо я був. Тому Дуже, дуже, звичайно, дуже мені це трагічна подія, я її сприймаю як і особисту трагедію. Я з великим співчуттям, повірте мені, якщо хтось думає, що це я хочу від чогось заховатися або, можливо, зняти з себе відповідальність, то це неправда. Я відповідальність готовий прийняти любу, якщо це буде визнано і громадою, і правоохоронними органами. Я прийму любий висновок, любе рішення, яке проти мене буде винесено. Але з своєї сторони я хотів би також, щоб це була і колективна відповідальність всіх нас, тому що це дійсно трагедія, і ми намагалися якби ці трагедії якось уникнути в попередні періоди, але, на жаль, мабуть, це нас не зовсім вдавалося. У нас була створена комісія. Перше, що я хочу сказати, що мені дуже незрозуміло позиція людей, які повинні відповідати за це, коли вони кажуть, що це просто резервуар для води. Ну, я сам будівельник і чудово розумію, що просто резервуар для води на даний час він не може бути. Він повинен бути резервуар для якихось потреб. З попередніх висновків проєктантів, це на 90% це схоже на пожежний резервуар. Тобто є такі відчуття, що це пожежний. Якщо це пожежний, він повинен обліковуватися. Да, я розумію, він не мог бути на балансі, але він повинен десь обліковуватися і за ним повинен бути якийсь нагляд. Ну, жодного звернення від служб, які відповідають за пожежну безпеку, до нас не надходили. Я думаю, що вони повинні були звернутися. Чому він залишився безхозним, чому він не переданий нікому на баланс, ну, я, мабуть, це буде виясняти слідство, а ми тоді вже це рішення будемо говорити. Слідуюче, що ми робили, ми свого часу створили комісію по виявленню і взяттю на облік безхазяйного майна. Положенням про комісію там чітко було прописано, хто є суб'єктами звернення. Там, крім посадових осіб, є в тому числі і громадяни. І було прописано механізм передачі цих повідомлень. Тобто є офіційна електронна пошта, є офіційні телефони, є офіційна селищна рада, яка повинна приймати ці звернення. Ну, я скажу відверто, не знаю чому, але у нас люди намагаються більше працювати через соціальні мережі, через Facebook, через інші додатки. Але, на жаль, таких офіційних звернень не було. Оцей випадок дав все-таки, мабуть, поштовх людям, що вони почали звертатися. І саме ми тільки за вчорашній день ліквідували практично 8, 11, вибачаюсь, 11 таких місць, які могли, ну, потенційно могли бути небезпечними для людей.
Скільки ще таких залишилося?
Своїми силами. Ну, на жаль, поки що такої загальної інформації такої немає. Я скажу більше, у нас на сьогоднішній день на території громади, а це 30 населених пунктів, дуже багато майна, яке є безхозним. Це і житлові будинки, які люди покинули, це і старі розпайовані ферми, і інші комплекси. І, на жаль, на них сьогодні документи ніхто офіційно не оформлює, але вони являються потенційно небезпечними об'єктами. Там є туалети, там є Підвали, там є дуже багато приміщень і стіни, які на сьогоднішній день практично аварійні. Але
Пане Володимире, вибачте, що я вас переб'ю, зокрема, повернемося до трагедії, яка на сьогодні була здійснена комунікація з родиною, аби все ж таки розібратися в цій ситуації, з правоохоронцями, наприклад.
Ну,
Як будете далі розбиратися?
З правоохоронцями проводиться співпраця в рамках того кримінального провадження, яке відкрито, двох кримінальних проваджень, які відкриті правоохоронними органами. Одне з них у відношенні посадових осіб, які допустили цей халатну цю, як воно називається, не пам'ятаю, правильно як називається стаття.
Ну, ми звернемося ще до поліції, так.
Да. В рамках цього судового рішення, судового слідчого судді, нам сьогодні передано документи повністю в найкоротші терміни, що стосуються саме цієї справи. А саме це всі рішення, які приймалися Радою щодо комунального майна. Крім того, багато посадових інструкцій, положення про відділи, ну і багато інших документів, які дійсно сьогодні можуть яким чином інформувати правоохоронців про тих людей, які повинні бути, ну, потенціально відповідальні за ці всі, в тому числі і мої всі документи, на мене також все це передано.
Далі які кроки?
Ну, далі які кроки? Сьогодні ми в рамках цього провадження, до нас звернулася поліція щодо надання транспорту. Вони будуть проводити свої слідчі дії, там опитування, в тому числі і дітей. Ми сприяємо цьому всьому, надаємо транспортні засоби для того, для їхнього переміщення і для того, щоб вони провели це все розслідування саме, ну, в відповідності до законодавства. Крім того, ми,
А з родиною як?
ну, на жаль, з родиною.
Ви зараз спілкуєтеся.
Да, я звичайно. Я звертався і до знайомих, і сьогодні, і в день похорон я звертався, щоб мені, ну, допомогли зустрітися з родиною. Не знаю, чи звертався, мені казали, що час не на часі. Зараз вони.
Я з вами зустрічалась, мені від вас допомога ніяка не треба. Я сама пахала, я зробила благоустрій в себе в домі.
Зараз поспілкуєтеся, зараз секундочку.
І біля двору у мене діти благополучні, не треба тут збирати справки про неблагополучність мою.
А хто збирає?
Да, у школу вже подавали характеристику моєї дитини.
Вибачте. Я не збираю.
У мене характеристика моєї дитини золота.
Я сам нічого не збираю.
Моя дитина з золотою медаллю закінчила школу.
Що?
Перепрошую, зараз ви поспілкуєтесь, добре, ми запитаємо і ви відповісте.
Я нічого не допоможу.
Будь ласка, це резервуар. Мені казали, що він дуже-дуже глибокий, тому що 5 метрів відкачували, там я так розумію, ще глибше.
Ну, я після того.
Благоустрій був у 19-му році, виділено 9 мільйонів, чи скільки ви тоді хвасталися, чого посеред парку ви зробили порядок, а по боках парку не зробили, не знали, що там резервуар. А ота заброшка, я зараз поведу ще на ту заброшку, що то за заброшка, там терчать прути, діти можуть там наткнутися, вони туди все одно лізуть, бо це діти, це діти, благоустрій ти зробив його де? Посеред парку.
Давайте зараз ми відпустимо, що запитаємо тоді.
Інформація зробилась нашому
Акт ти підписував.
Я на другий день заходив, дивився, ну я так візуально десь метрів 4.
Ну, більше навіть. І, чуєш, і мені ще треба
Ще своє внутрішнє службове розслідування для того, щоб виявити таки, допомогти слідчим провести своє розслідування. Ми визначилися із колом осіб, які повинні якби підготувати документи. Хочемо перевірити все-таки, як це для упередження цієї ситуації надавались пропозиції, що робилося, які заходи приймалися. Тому, відповідно, і наша буде якби співпраця, і будуть додаткові документи для слідчого поліції, для того, щоб допомогти саме
Добре, дякую. Зараз ще запитання по лікарні. Підписся, будь ласка, мені на
Пройти на вулицю Миру 13, і там відкритий колодязь, наполовину відкритий, розламана плита, яка з 19-го року так само. У мене фотографія архівна є, я знайшла.
Тетяна Валеріївна, будь ласка, зайдіть, напишіть офіційно це.
Ні, Володимир Миколайович, я писала вам звернення По укриттям.
Куди? Куди? Куди писали?
Ні, я писала скільки разів, скільки ми з вами скандалили.
Куди писали?
По Чкалова, по вулиці Сонячній, 2 і ті саме.
Де офіційне ваше звернення є? Скажіть, будь ласка.
Володимир Миколайович, я написала, хватить, звернення на укриття.
Де офіційне звернення?
Мені до сих пор ответа немає. Ідіть сюди, Валерій Геннадійович, підійдіть, будь ласка. Чому немає досі, від 30 листопада я внесла звернення по укриттях? Мені досі відповіді не надано. Відповіді немає. В течение місяця ви повинні були надати відповідь. Смысл мені писати якесь звернення, якщо ви на них навіть не відповідаєте?
Ну, звідки ми повинні отримати інформацію? Ще раз скажіть, будь ласка.
Володимир Миколаївич, ви, от именно що, ви мене заблокували, я не можу з вами контактувати.
Так не треба со мною в соціальних мережах.
Володимир Миколаївич, я ще раз повторюю, я офіційно зверталася, ноль на масу.
Є офіційно, є офіційна можливість.
Письмово написано.
Письмово
По цим по люкам?
По укриттям, да.
По укриттям.
Ні, по укриттям.
Немає відповіді. Пішліть зараз сходимо, кошку дохлу побачимо в тому укритті. Як воняє там этим самим.
Бо у нас не зона бойових дій, нам нічого не надо.
Ну, ви не чуєте нас, ви не чуєте.
Чим воняє?
Я скільки раз, я писала звернення, давайте зробіть гарячу лінію. Я, всі чули, да? Я писала, я робила на єдем інлей. Не зібрали ці голоси, не хватило там 58 чи скільки там набралося. Ви написали, у нас нема такої фінансової можливості.
А зачем гарячі лінії, є телефони?
Володимир Миколайович,
Ну, зачем? У нас цілодобове, у нас початку війни, у нас початку війни цілодобове чергування ведеться.
Да, тільки ніхто не
Як голова спостережної ради написала, це тоді ще був керівник Сергієнко. Я написала, у нас було перше засідання спостережної ради, ми винесли пропозиції до керівника і до засновника. І я написала два листа, у мене навіть є вхідні із громади, я не пам'ятаю, це листопад місяць був. Дать пояснення по виконанню протоколу засідання спостережної ради. Отвезла особисто в лікарню і принесла сюди, зареєстрували мені ваш секретар. До сьогоднішнього дня я вже знаю, вже немає Сергієнка, вже результати є того засідання.
Те, що ви не знали за лікарню,